Це крик обурення чи крик привітання сонця?
Є що сказати, це точно.
Да.
Не мовчать.
Є що сказати. А де кубло, ти казала?
Гніздо трошки вище. Дивись, мені кажеться, що шершень може. Це точно не пташина, це якісь або оси, або.
Не пташисько, точно. Вони, типа, такі круті, влізли, да, а інші десь знизу ходять.
<laughs> Злізли. Я думаю, вони злетілися, такі, а не злізли.
Тут у нас дискусія, навіть не дискусія, а консиліум на тему того, що з кротами. Вони замерзають чи не замерзають зимою?
Мені здається, що вони ворушаться.
Ворушать? <laughs> А як це?
Їм треба ворушитися, а то замерзнуть.
Ага.
І ця земля свіжа, насипана, бачиш?
Свіжа, то кажеш, кроти, що ти казала?
Вона була б затоптана. Тут не тільки ми одні через цю луку ходимо.
Кроти працюють, каже.
Работает, да.
Це дуже смішно. Пішли далі. В сторону сонця йдемо, да?
Да. А що?
Чудесно.
Красиво жить не запретишь. Главное не споткнуться об кротячу кучку.
Кучку. Слухай, а як звучить гімн Германії? Німеччини тут же ж? Germany. Ну, давай, співай.
Ти знаєш, я не пам'ятаю.
Ну, нічого. А це хочеться щось таке тріумфальне, знаєш, зразу запіть.
Правильно?
Заспівати.
Є таке щось. Наприклад, таке. This land is mine. God gave this land to me. This brave and ancient land to me. І так толкнемося. Я теж носом вмію.
Мені нагадала твоя пісню Amazing Grace, щось там, how sweet the sound. А то було інше щось.
Yeah. No, so this land is mine.
Mine.
<laughs> Yeah.
Mine.